Оце вже убійця мотоблоків. Ну, в рази же ж краще сидіти, працювати, чим ззаді бігти його і тягати. Ще й дивіться, як він переламується, переломиш. Повноприводний, 4х4, повний привід включається, виключається. Міні-трактор Кентавр 10D, мотор на 10 лошадок, дизельний, і мотор має 418 кубічних сантиметрів. Це ніхера собі він потужний. Що він тут себе представляє? Всю роботу може робити як мотоблок. Заводиться він з шворки, заводиться з електростартера, охолодження в нього повітряне. Є повороти, світло і бібіпка. А я казав, що бібіпки нема. Є вона в нього тут. Три передачі. Перша це понижена, друга, третя це вже звичайні. Задній хід є само собою. Плюс можна ще управляти, якщо ви дупа затерпла, сидіти вже на ньому взяли ось і собі працюєте ним. Просто офігенна тема. Десь для садка, для городів. Шикарний. Так що, кого такий заінтересував, дизельок у нас в наличии один, дзвоним, заказуємо, доставка є по всій Україні. Ціна 1800 доларів.